Гаазький суд не підтверджує факту перемовин з Саїфом аль-Ісламом. Про намір сина Каддафі здатися в руки Феміди заявив представник Національної перехідної ради Лівії. Після смерті Каддафі Саїф нібито переховується в пустелі на кордоні чи то з Нігером, чи то з Алжиром. Під час останньої появи на публіці він заявляв, що воюватиме до останньої краплі крові. Здатися правосуддю начебто готовий і екс-очільник лівійської розвідки Абдула Аль-Сенусі. Його, а також Муаммара Каддафі та Саїфа аль-Іслама Гаазький суд хотів притягнути до відповідальності за злочини проти людства. У масовій розправі над прихильниками Каддафі звинувачують і повстанські війська. У Сирті знайшли понад 50 убитих вояків, найпевніше каддафістів. Їх розстріляли зі зв'язаними руками.
We think it's very important that it's properly investigated by the Transitional Council and that those responsible are brought to account for the crimes they committed.
Ми наполягаємо, аби перехідний уряд Лівії здійснив детальне розслідування цих злочинів. Ті, хто їх вчинив, мають бути притягнуті до відповідальності, каже представник Human Rights Watch. Тим часом арабський канал Аль-Алан оприлюднив імовірне відео похоронів Каддафі. За однією з версій, тіло диктатора спалили, а попіл розвіяли у пустелі.